Сьогодні я їздила на Kick-Off, присвячений п'ятиріччю компанії PM продукту Fitline в Україні. Я хочу сказати, що я з цим продуктом 4 роки. І я дуже задоволена. І дякую Боженьку, що я про нього знаю. Тому що це захист і допомога для людського організму. Сьогодні був представлений новий продукт для схуднення, який потрібен багатьом людям, тому що надмірна вага – це завжди стрес для нашого організму. Продукти Fitline, вони сертифіковані, вони якісні, вони з ліцензіями, вони підтверджені всіма стандартами якості. І тому я раджу спробувати, хто хоче підтримати своє здоров'я, оздоровитися або примножити його. Доєднайте до свого харчування продукт Fitline, і ви оціните його якість, його таку надзвичайну позитивну енергію, яка дає людині здоров'я, яка дає людині ресурс. Ресурс бути здоровим. Доєднуйтесь до компанії PM, тому що PM – це продукт преміум. Пробуйте, оздоровлюйтесь і будьте здорові!